Готуємо смачну картошку з реберцями в горщиках. Обсмажимо ребра до золотистості, чистимо та нарізаємо цибульку, додаємо її до наших реберець та гарнесенько усе перемішуємо. Додаємо нарізану морквочку, трошки це все притушкуємо.
Додаємо томати та можемо додавати нашу картопельку. По бажанню, якщо любите, можете додати гриби, так як це зробила я, тому що я їх обожнюю.
Солимо, перчимо, додаємо дрібно нарізаний чесничок та можемо все це переміщати у наші горщики. Заливаємо бульйоном, або ж якщо бульйону у вас немає, то не проблема, просто заливаємо водичкою. Зверху посипаємо зеленню. У мене це зелена цибулька та петрушечка. Так як у моїх горщиках відсутні кришечки, тому я зробила їх самостійно. Вони виходять дуже смачні та хрусткі, а основне це те, що вони надзвичайно легкі у приготуванні. Отож, беремо муку, додаємо розтоплене вершкове масло, трішки солі, водички та все це гарно замішуємо. Накриваємо по бажанню, так як хочете ви. Я зробила ось так. Помазуємо наше тісто яєчком та відправляємо це все в духовочку на одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. І ось така красота у нас виходить. Повірте, це надзвичайно смачно.